Камера, мотор.
Почали.
Почали.
Що мені говорити?
Мені треба таку штуку.
Моя місія дуже велика. Я собі в один день просто прокинулась і зрозуміла, що ми печемо торти, щось нам виходить, щось не виходить. Я хочу зберегти якусь культурну спадщину е, конкретно наших бабусів, і це є пляцок.
Пляцок буде трошки на око, бо я забула принести вагу.
Та Аня забула принести вагу. Я така, я думала, я думала, що вона може забути принести вагу. А потім така думаю, так от, якщо забути, я буду пекти на око, так як робила наша баба. А якщо принесе, ну тоді будемо робити по рецептурі. Слава Богу, в нас є мірний стакан, який Аня вкрала від свого чоловіка вже.
Не вкрала. Я позичила, він просто для коктейлів.
Він для коктейлів, але ми в них попробуємо щось налити, бо ми то знімаємо зараз все.
Але він не знає, що я його взяла.
То просто на орендованій квартирі, ми, знаєте, тут е, мало що є. Ми думали знімати це на виробництві, але ми потім подумали, ми випередили наших хейтерів, що вони нам скажуть, о, то професійний міксер, то професійна плитка, то професійна духовка. Скажу, люди, я сьогодні дуже тішилась, коли знайшла тут пергаментний папір. <laughs> Так що зараз будемо пекти пляцок. Перший пляцок, який ми хочемо пекти, це є київський. Чому київський? Я думала львівський сирник, але ні. Мені з бабою асоціюється пляцок київський саме. Це не такий київський торт, як печуть, він такий інший, там де пісочне тісто, ізюм, грецькі горіхи. Я, якщо чесно, навіть не знаю, які то в магазинах київський пляцок продають.
Я не сказала головного, чому баби пляцок. Ти не сказала, що баба була господиною на весіллях.
А, тому вона тут сидить.
Так, тому, тому сьогодні, е, цей, тому сьогодні е, печемо пляцок, який в нас асоціюється найбільше з бабою. Е, її вже нема, вона вже померла. Та, але вона завжди в, по селах пекла дуже багато пляцків, дуже багато всяких страв. Ну, була господиною по весіллях. І ми завжди дивилися на неї і думали, що ми ніколи не будемо то робити, бо вона мучить.
Ми ніколи не будемо то робити.
Ну, це було важко, це було дуже важко.
То було дуже важко, колись я...
Вона завжди була змучена. А ще потім, як ми переїхали до неї жити, то ще нас нам сказали допомагати чистити горіхи, там лебедям ці дзьоби малювати. <laughs> То теж одна з фірмових страв, і, можливо, ми її зробимо. Лебеді в, в вершках і чорносливом. То, то ж твоє любиме.
А, та, та. Я на весіллях колись, коли наші цьоці одружувалися, цьоці, так, у нас тут на Галичині кажуть цьоця, коли вони одружувалися, і це святкували ще, знаєте, вже не в шалаші, але не в ресторані, ще це в їдальні, тобто ти просто орендував приміщення і там замовляв господиню, і та господиня, вона готувала їжу.
Це їдалки було, так. Ми такі давні.
Ми просто, знаєте, ми якраз застали, ми оці, як то міленіали, як то говорять? Як, як то? Оці діти дев'яностих. Ми ще застали ті часи, коли якраз був перелом, знаєте, типу, коли люди ще не святкували в ресторанах, але вже дуже занепадали шалаші, і, я... і торти тоді не пекли по весіллях. Пам'ятаю, наша прабаба взагалі, роз... ні, баба розказувала, як вона була в іншої прабаби.
Давай ми почнемо роботу і будемо говорити.
Та, яка була в іншої прабаби на весіллі, дві секунди ще, яка була в іншої прабаби на весіллі, і вона тішилася пончиками, тобто солодке на весілля, тоді були пончики. І ми це згадуємо, і це може здаватися, що це дуже смішно, але справді це дуже смішно, ну, тобто це дуже сумно. Тому що е, мені якось шкода, тому що люди тоді були голодні, ну, тобто навіть пончика. Баба розказує, як вона собі так в подолок, знаєте, в, чи як то правильно сказати?
Угу.
Коротше, яка різниця. Вона кидала тих пончиків, прибігли діти і їх покрали їх всіх. І я така думаю, я, напевно, це, це не буду вже пам'ятати, щоб розказати своїм дітям. І я дуже хочу це записати, щоб, е, можливо, в майбутньому, я не знаю, якщо це комусь пригодиться. І я от просто зараз там дивимося, ми... Добре, мене несе вже, давай, будемо пекти пляцок.
Так, основна суть Юля в нас, для, для чого тут я сиджу? Бо я тут сиджу, п'ю чай. Е, пляцки в нас пече Юля, ну, солодкі, вона технолог-кондитер.
Я не печу вже давно для нашої фірми.
Е, вже, ну, вже не пече давно, але тут, тут буде пекти Юля. Ем, а я, та, я буду контролювати весь процес і дегустувати.
Фірмою керує Аня.
От і щось розказувати.
Пий сире яйце. <laughs> Продегустуй, чи воно файне.
Моє любиме.
Let's start!
Підготовляю продукти, які мені потрібно для випічки. Спершу заливаю ізюм кип'ятком і даю настоятись. Відділяю білки і жовтки. Жовтки збиваю з цукром, додаю сметану, масло, муку і порошок до печива. Замішую тісто і відкладаю в сторону.
Кредити гасити, комуналку платити, і навколо всіх любити, і не рішити, а заміж виходити, і дітей родити, і гроші заробити. Я не вмію жити. Білі хмари, святі небеса сміються над нами.
Готую заварний крем. Молоко ділю на дві частини. Одну частину додаю цукор, муку та жовтки і перемішую. Іншу ставлю на плиту. Коли молоко закипить, вливаю одне в інше і доводжу до кипіння та густоти. Крем згусне. Відкладаю його в сторону до повного охолодження. Готую горіхи для тіста, а саме подрібнюю їх.
Нічому не везе, я лиш карта прораї, а час іде, іде, я щось не так роблю, тільки всього пережила, тільки сумку побила, нещасна людина, а щаслива була дитина. Кредити гасити, комуналку платити,
Тісто перекладаю на бритванку.
і не рішити, а заміж виходити, і дітей родити, і гроші заробити, і не вмію жити.
Цукру посипати чуть-чуть. Магія. Немає сили. Трошки довго визволяю варення з яблук і викладаю його на тісто. Білки збиваю з цукром до стійкої маси. Зупинятися не можна, це дуже важливо.
Білі хмари, святі небеса, сміються над нами.
Так. Все, показую.
Сонце жара, білі
Бізе викладаю на варення, посипаю ізюмом та горіхами. Відправляю це все багатство в попередньо розгріту духовку до сто вісімдесят - двісті градусів на тридцять п'ять п'ятдесят хвилин. Все залежить від вашої духовки. Електрична чи газова духовка печуть дуже по-різному.
І горіхи.
Перекинулась. За цей час готую крем. Заварну масу об'єдную з маслом і збиваю п'ятнадцять-двадцять хвилин. Постиглі спечені коржі перемащую кремом. Я пекла один великий корж і розділяла його на чотири частини, а потім їх перемащувала кремом. Наша баба пекла три-чотири коржі в окремих бритванках і вже тоді перемащувала це все кремом. Все дуже відносно, тому що залежить від того, наскільки велика у вас родина і наскільки великий пляцок вам потрібний. Пляцок сам по собі смачніший на наступний день. Але якщо є велике бажання з'їсти його вже, то потрібно йому дати хоча б одну годину настоятись в холодильнику.
Анічка.
Скільки ми будемо їсти цей пляцок? Ти любиш багато крему чи не дуже? Гаряче сирим не буває.
Але можу вам сказати, що Люба так про все говорить, коли, коли готує чоловікові їсти.
Що, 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 що?
Що гаряче сирим не буває.
Я спати дуже хочу, <laughs> зараз вирубуюся. Зараз йду на вечірній підвечірній сон. Ми записали наш перший рецепт нашої баби Люби.
Пляцок.
Е, пляцок називається Київський.
Можу сказати, що він має настоятися в холодильнику ще.
Так, він має настоятися в холодильнику, але в нас нема часу, тому що заходить сонце. <laughs> Знаєш, як старші люди, ну ніби сонце заходить і вони йдуть спати. Так само у нас сонце заходить і все, і ми вже перестаємо працювати. Мета висновок. Тема називалася «Київський торт баби Люби». Е, мета – це донести цінність галицького пляцка і взагалі галицьких пляцків, продовжити якусь культурну спадщину, залишити щось після себе, тому що всі торти і всі замовлення, які ми <laughs> робимо, люди що з'їдають. Це є емоція, ми економимо людям час, але воно все одно з часом зникає, залишається лише фото. Тут хочеться зробити щось, що буде мати е, якусь певну цінність, е, На майбутні роки. Можливо, люди через десять, двадцять років, тридцять захочуть передивитися ці відео, можливо, записати собі рецепти. М-
Ем, також багато хто, я не знаю, Юля, наприклад, вона любить ще записувати все в блокнотики і перечитувати ці записи. Я люблю дивитися відео або вже читати щось в інтернеті. І нам здається, що на майбутнє, тобто це наші діти, що вони вже теж не захочуть, напевно, якось гортати ті зошити, передивлятися оце все, і їм простіше буде зайти в YouTube, подивитися. І просто подивитися відео, можливо, ми не знаємо.
Можливо. Можливо. А я такої думки, що якщо рецепт не записаний рукою, то він не буде спечений цими руками. В мене є така думка. Е, Аня така, бо я, бо я. Тому е, до чого я веду? Залишити якусь культурну спадщину, залишити щось після себе.
І зберегти українські е, традиції, а саме українські пляцки. По відео ви, напевно, побачили, що цей пляцок був супервеликий. Е, ми вже його з'їли. Я з'їла три куски, і Юля з'їла десь два. Тому це дуже смачно. І е, рецепт ми його будемо друкувати. Е, друкувати, і ви його зможете придбати, купити. Е, ми з цього заробляти е, не будемо. Це е, п'ятдесят відсотків буде йти на благочинність, а п'ятдесят відсотків це будуть суто...
Ну, на благочинність це суто на армію. Я зараз хочу, щоб ми хочемо, щоб це зараз йшло на допомогу нашим військовим, а п'ятдесят відсотків це амортизаційні витрати, конкретно друк, продукти, світло, газ.
Так, добре. Так, тому е, слідкуйте, ми все опублікуємо в нас в інстаграмі. А цей пляцок дуже смачний, дуже, бо ми вже половину з'їли.
В Інстаграмі, але ми в Ютубі напишемо опис.
Е, ну, так, так.
Так, <laughs> просто в Інстаграмі у нас є багато підписників, тут вас тільки дванадцять поки що. Аж дванадцять людей буде дивитися це відео.
Та й все.
Можливо. І тут так мій і твій чоловік такі <laughs> лайки. Добре, все, люди, дякуємо. Е, напишіть нам щось добре. Бажано добре. Погане не пишіть, бо я, в мене не буде натхнення пекти наступний пляцок. Але ні, напишіть адекватну дійсно думку, що ви про це все думаєте, як вам взагалі сама ідея, тому що таких відео плануємо знімати як мінімум десять-тридцять. Пляцків в нас рецептів є дуже багато, у нас є дуже велика культурна спадщина. Коли я, знаєте, я ще поговорю собі, коли я чоловікові сказала, що я хочу це робити, він такий до мене каже, ну скільки там буде, десять рецептів, тридцять? Я така кажу, ти навіть собі не уявляєш. Кажу, тридцять рецептів є, є тільки в моєї мами. А ти собі уяви, скільки є жінок в західній частині України, де вони мають отакі от рецептурники з пляцками.
Ой, на цій ноті закінчуємо.
Так, дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей. Цілую, люблю, бувайте. Вибачте, Кондратюк, що я вкрала ваші слова.